Пропонуємо до вашої уваги силіконові приманки. У даний комплект входять силіконові черв'ячки довжиною 4 см, які створені для максимально реалістичних рухів на воді. Кожна приманка має хвилястий хвіст, який при найменшому русі створює інтенсивні вібрації та приваблює рибу. Формула з протеїновими добавками виділяє приємний аромат, що спонукає навіть обережних хижаків. Підходить для ловлі окуня, щуки, судака, форелі та інших видів як у прісній, так і в солоній воді. Завдяки високій еластичності та міцності силікону приманки витримують багато закидів та виведення риби.